Короче, я не катав вже капець як давно. Ну, в натурі я вже навіть не знаю, коли виїжджав на покатухи. Дуже осінь, холодно трохи, сьогодні погода. Нормально. Є можливість покатати двом. Зараз їдемо в ліс, хоча б провеземося. Настрій такий зразу хороший, прям хороший. Та який то кайф просто. Опасно їхати за ним ззаді, особливо на щебйонці. Може так прилетіти камінь, що просто капець. Ну йо, ой! Ніхуя собі я підпригнув. Але він гарно набирає. Отакого в лісі, ну просто тема. Коротше, справа колись така гора була, заросла. Можете зараз попробувати її туди. Чуєш? Давай зараз десь поїду, вон гляне, там має бути жорсткий обрив донизу. Просто я не питаю, чи то чуть, чи то там вон чуть-чуть далі. Може і тут. Ай, сюди, сюди пробуємо. Я тут ще колись давно ходив. О, во вона є. Правда того? Бля, заросло капець. О! О! Зараз воно обрив має бути донизу.
О, а про те, що я казав.
О, там, коротше, влагодить щось таке похоже, але чисто, без патиків.
О, про то я казав, то напевно саме більше того горка є така в лісі. Більше я таких навіть не знаю, не зустрічав. Ну, отут й. Отут і цікаво би розчистити. Ви, бля, який то вон взагалі крутий. Короче, знайшли ми горочку з Віталіком. Таку. Віталій каже, має піти. Я щось не знаю. Зачистили якраз тільки що трохи, почистили. Зараз будемо пробувати. О, вже. Хорошо. Бля, стрьомно, я фіг його знаю. На його. На його. Я вже відвик, бля, від тих горок. О, бля. Я з передом чув?
То не гальмував переднє, бе?
Я натискав їх легенько, я боявся, щоб не знесло. О! Короче, зараз попробую я на першій передачі. А потім вже буду другу втикати, пробувати. Ну я на другу ще ніколи не пробував. А може сам. Ай-яй-яй. Мало типу місця на розгон, і воно ще все буксує, зацеп теж хіровий. Треба якось другу втикнути, а хер його. Йоп твою. Ви ручку не за...
Що, вламав?
Від... Відкрутилась, типу, злізла.
Фух. Ну нормально, типу, бачиш, трохи, трохи ліпше. Все, тут почистили трохи, зараз Віталій буде вилітав. Давай. Не знаю, як так поставити, щоб було видно.
Молодець.
Коротше, виїхав я в ліс трошки, думаю, покататися. Та й вже заодно, думаю, заїду на ту горочку там, де я був. Ото якась стежка є. Оп, оп. А-а-а. А-а-а. Курче, патики. Ай, газон! Газон! О, а, давай, давай, давай! Ото жорстко. Ну як жорстко, відносно. Так, де то я їздив? Щось не бачу тої горки там, де я виїжджав. Бля, зарився. Ти гониш. Зарився вже. Коротше, земля капець, бля, пісок. На. Вже темніє, хочу зараз ще так, хоч чуть-чуть, так було, чуть-чуть туди-сюди. Що, будемо витягувати? То капець. Вона його. Бля, самому таке собі бути в лісі. Передній... Йоп твою на нині. Зарив. Курче, бля, його витягнути зараз звідси. Я поняв, коли, коротше, коли буксує, ліпше не буксувати далі. Лишати і випихати. Зараз буду я вже з цим довбався. Коротше, якщо чесно, щось навіть не знаю, як його витягнути тепер звідси. Самому взагалі ніяк.
А таку на бік попробувати його. Чи що? Фу, бля, ніхіра собі. Щось я про то не подумав. На. Ой. Цікаво буде.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented. I got facts over facts over tracks, this and that.
Тяжко. Прям дуже тяжко. Самому не дуже класно, але, але ладно. Деколи хочеться так їхати десь кудись, що просто. Ось ця горка. Що, попробуй на неї зараз разок заскочити. Бля. У! Диски скриплять щось, задні колодки. Бля, та то дощ був, я забув. А я, напевно, навіть і не вийду. Я чую, як воно на рівному місці буксує навіть тут. Воно, коротше, зараз буксує прямо тут на місці. Тож дощ падав зі снігом. А там то взагалі жопа, але попробую. А, майже. Майже. Ой, воно шліфує. Ну, коротше, мені тільки виїхати, бо тут хер зна куди треба їхати, а то так все, все вгорі так довкола, типу. Ага. От саме прикольніше то от того. Розвертати його. Саме тяжкіше. То пісок, воно все падає. Оп, о. Так дозаду трошки. О. Всуне його наю. Стій. О. Ну, картина не з кращих. Ага. Тепер мені треба на нього всісти якось. Оп. О, бля. Е, стій, стій. Якщо заднє колесо гальмує само. Йоп твою. Ех.
Офігеть. Що, пробуємо ще разок. Тут і прикол, дерева незручно, бо тут і наліво, потім направо, і там треба вилітати. І тут треба другу передачу втикнути. Бо на першій взагалі нереально. Я пробував на першій, ну він до половини горки тільки досягає і все. Треба другу встигати втикнути і розкрутити. Ну що, пробуємо. Бля, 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 бля. Ух! Хе. Ай. Ну я йому трошки допоміг. Але я виїхав. Ну що, ще разок. Ох. Заривається капець. Ну розгончик був гарний такий, що просто. Але чую, заривається. А, бля, не то, не то. <laughs> Я махав його тягнути. Бля, ух ти що. Тут вже якісь колії так як робляться. Тяжко тут розігнатися. Ну як воно виглядає, ми типа. Тут береш розгончик, тут дерево мішає. Ну без того дерева воно би заскакувалося легше. Тут треба чуть так взяти направо. І тут же газу давати. А теж акуратно, щоб сюди не вхерячити. Тут по факту так пролітаєш біля цього дерева. І вилітаєш під горку. А тут же я бачу вже якась така, типу, тут яма так як робиться, чи що. Що воно так неї так тих. Фух. Бо я тут якраз був пару днів тому з Віталіком. Перший раз. Ми сюди їхали. Тоді мені гопрошка всіла, то так не вийшло добре щось зняти. Трохи знялося, щось трохи ні. А зараз, думаю, поїду ще раз собі сам катнуся. Що, ще разок пробуємо. Бля. Ай. А ти гониш. Зарився. Не, не дотягнув. Щось там вон вже дуже кидає на початку, типу викидає його якось не то. Може коріння вириває. Тут же виходить колія робиться. Ай, яка земля. Але він, блядь, тягне нормально.
Диви, навіть не йде донизу. Йоп твоє. О, ні-ні-ні-ні-ні. Бля. Фу, бля. Того саме тяжкіше. Як ця картина виглядає від першого лиця вам? Ну, давай, оп, о. Ну, треба подовбатися добре з тим. О! От якось так, бля. Так, стій. <laughs> Ну то картина є. Так, треба якось сісти на нього. О, бля, розтяжки треба. Не дотягую. Йопта. Ой, курча. На. Опа. Ех. До дерева прижало. Ех. Та ну нафіг, бля. Воно вже скидає, бля, корінь. А тяжкіше то спускати його, напевно. Виїжджати ще ладно, а спускати його тяжко. Бля, ех. Воно в різні боки кидає, хер поймаєш, куди воно кидає. Бля, і що, вот так от, наприклад. Я вже його не можу вивернути. Оп, оп, а ні-ні-ні, оп, бля, і що, все? А йоп твою на нині. А! Курча. А мені то куди, ну то гіляка мішає. Дивись, і встав. Оп. А. Курча, то, бля, двіж парижна. Оп, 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 оп. Йоп твой, та то приколи, бля, прикол за приколом, диви, глянь. Коротше, хто дивиться то відео, зато, бля, ставте лайк. Якісь три-два лайка назбираєте, то добре буде. Ех. Я тут я чую туплю зараз. Не можу. Не можу набрати нормальний сон. Коротше, ще разок пробую. Якщо не, там не вийду, то буду якось виїжджати десь по тих хабазах, кудись туди їхати, не знаю, шукати. Бо того тако все, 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 все вгорі і туди. Ну, типа, є менші горки, але щоб на неї теж виїхати, треба її почистити. Бо з місця тут взагалі навіть не вийдеш. Мені другої передачі, я не можу там, типу, нормально її запхати і розігнатися, щось трохи. Щось трохи мене шатає не так.
Ну, а того, до речі, там того разу сідушку порвав до цього червика. Підносив мотик, типа, і тут за той гачок зачепилося і порвав. То отако заклеїв, коротше. Ой, а, і ще, бля, не показував. Тоже, тоже сплавив. Болотник. Коротше, дуже холодне. Ой, бля, чуть не впав. Ось так. Ось так стояло, прогрівався мотик, коротше, поплавало. Скільки? То тисячу кілометрів я проїхав на ньому зараз. І вже отаке, як є, так є. Тросик газу теж вже обірвало один. То з таких, типу, поломок. А, ну і соски обривав. Пробивав, обривав. То якраз за тих тисячу кілометрів. Коротше, добре, менше розмов, більше діла, будемо пробувати їхати. Хе-хе, якось так. Мені ще здалося, отого гілячка, коротше, в голову, типу, мені так стерчить, виглянуло. Я ще так чуть-чуть газу попустив, і він так чуть-чуть не так заїхав, як мав заїхати, але добре є, гарно. Нормально, я її поборов. Так, та й що? Я трохи відпочив собі. Віддихався. Та й буду їхати вже звідси. То вже по факту темніє. Я думаю, за годин, за годинки пів вже буде темно. А мені ліпше з лісу виїхати. А то хто його зна. Ну, може статися, поламатися, а потім тягнути його звідкись якось. Ліпше собі виїхати за дня. Тоді все нормально буде. Я так думаю. Але прикольно, блін. Отак покататися, чисто так, енергію чисто якусь так свою випускаєш. Адреналін такий грає. Зараз же після покатушки таке їдеш додому розслаблений. Ну, мені кайфово, прям кайфово. Але він їде, ну блін, ну, тема, тема. Я задоволений капець ним. Так во як їздити просто собі десь по лісі, легенько катати, та ти що? Будеш їздив і їздив. Само собою, отакими покатухами, так як я десь в лісі газуєш, крутиш той мотор, падаєш, товчеш по тих деревах. Він нищиться. Ну, але для того я той мотоцикл купив, щоб якось так собі катати. О, того самої сліди, я того хіра. А ну йдемо сюди, подивимося. Оп, оп, оп.
Опа, ну, та ти що? Оп! Оп! <laughs> Ой. Ще одне, типу, замітив. Оці окуляри затемнені. Хоча в мене вони не сильно затемнені зараз. Я їх надів. В лісі зле їхати капець. Особливо зараз, як темніє. Ну, вже не так дорогу бачиш. Якісь ямки, горбики, ти вже їх так не бачиш. Саме найкраще це брати просто прозорі, прозорі окуляри і все. Затемнення хіба брати, тут, коли їдеш в сонячну погоду десь на гори. Тоді ще нормально. Бо коли в ліс заїжджаєш, там вже трохи теньок падає і, і вже не так дорогу видно. Хоча воно виглядає класніше якось, ну, з затемненими. Але в плані того, як бачите дорогу і все інше, найкраще просто прозорий візор, все. Ну, прозорі окуляри найкраще. Зараз, типу, от я їду, в мене очі вже напружені. А хоча відносно плюс-мінус ще більш-менш видно все. От. Та й що, та й відео доходить до завершення. Що там, ставте лайки, хто дивився то відео, кому було цікаво. А що? До наступного відео. Може, наступне буде ще цікавіше. Все, всім гарного вечора. Дякую за перегляди.